Вітаю всіх на каналі Кінна база Полуботки. Настав час волочіння картопельки. Хтось справляється гербіцидами з травкою. Я також планувала це робити в цьому році саме так. Але Господь е- розполагає своїми планами трошки по-іншому. Волочу, як бачите, сама, верхи на белі. От так склалися обставини. Трактор досі ніхто не зібрав. <laughs> Справляюсь потрошку, не поспішаючи, бо зілля таке капець. Роси вистачає, хоч дощиків і немає, а роса випадає добра, тумани, вологи достатньо у ґрунту, тому зілля процвітає. Єдина прикрість, у мене тільки одна борона кінна. Тому белі а, доведеться ходити трошки більше, <laughs> ніж би було, а, якщо б було б їх чотири. Тому що я колись в дитинстві волочила, і в мене в дитинстві їх було чотири. А тут у мене всього одна. Прийдеться намотати дуже багато кілометрів для того, щоб завершити роботу <laughs> на цьому городику. Дякуємо всім, хто нас підтримує вподобайкою, підпискою та коментарями. А хто хоче завжди бути в курсі наших нових відео, то тисніть на дзвіночок. Ну що, дорогі глядачі, прийшов час обробляти наш буряк з Божою поміччю від бур'янів. Зараз запам'ятаємо, як він виглядає. Ось це ось так виглядає зараз наш город з буряками перед обробкою. А ось мій чоловік, взяли у сусіда трактор, наш оприскувач. Зараз обробимо для того, щоб не влазити, як кажуть, зайвий раз у нього. І подивимось результат. Всі форсуночки працюють, як бачите. Все. Поїхали обробляти. Як бачите, дуже гарно і красиво поливається город, щоб знищити бур'яни і не сапати буряки зайвий раз. Через пару днів побачимо результат. Хочу показати, як ми ходимо з дівчатами з поля і на поле. Ось частина з цієї сторони, інша он з іншої. Всіх не покажу. <laughs> Вісім дівчат разом зі мною і дві малечі.
Так ми йдемо. І з поля, і на поле. Ой, сьогодні парить, мабуть, піде дощ. Обіцяють, ну дай Бог, тому що на вулиці суховато, як на мене.
Отак ми дома водичку п'ємо, сіль підлискуємо. Приношу їм в переносному таке велике таке відро пластмасове, тому що вони всі хочуть солі, жарко. І як пам'ятаєте, я вже розповідала, для чого сіль. Для того, щоб відновлювати водний баланс і зберігати воду в організмі. Отже, малі вже також п'ють водичку. Роса. А також для того, щоб виводити токсини і ганяти паразитів. От. Тож, сіль їм дуже потрібна. Зараз підемо назад. Мошки капець. Швидше пішов би дощик і трошки вітерцю, щоб вони відступили від нас.
Каченята катаються на качці. І так кожного дня. Нарешті встигла засняти. Сиділо троє, не встигла третього. <laughs> Гарнюсінькі.
Найголовніше для всіх українців сьогодні – це перемога. Йдемо до перемоги, перемагаємо щодня. Бережіть один одного, миру всім та злагоди.